Шановні колеги, всім доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України підполковник Олексій Чернобай.
Доброго ранку, шановні присутні, радий бачити вас на нашому брифінгу. В рамках завершення підготовки нової редакції стратегічного оборонного бюлетеню України продовжуються консультативні зустрічі керівництва Міністерства оборони та Генерального штабу України з представниками Офісу зв'язку НАТО та іноземними радниками при Міністерстві оборони та Збройних силах України. Міністр оборони України генерал армії Степан Полторак максимально долучив до цього процесу іноземних експертів, адже саме стратегічний оборонний бюлетень визначає шляхи реалізації політики у сфері оборони, а також завдання та перспективи реформування розвитку сил оборони до 2020 року. Залучення до розробки стратегічного документу іноземних радників дозволить інтегрувати принципові стандарти Альянсу у перспективну структуру і діяльність Міністерства оборони та Збройних сил України, що є першорядним завданням на шляху до членства в НАТО. Протягом тижня відбулося 4 робочі зустрічі за участю міністра оборони України та низка зустрічей на експертному рівні. Найближчим часом проєкт стратегічного оборонного бюлетеню України буде поданий на розгляд Ради національної безпеки та оборони України. Міністерство оборони України продовжує запроваджувати реформи, спрямовані на оптимізацію діяльності оборонного відомства. В рамках реформування Міноборони та приведення його нормативно-правової бази до стандартів НАТО міністр оборони України підписав черговий наказ, який скасовує дію понад 630 наказів оборонного відомства, виданих з 92 по 99 роки. Зазначені накази не мали практичного застосування у військах, а також заважали оперативно та якісно приймати рішення і виконувати поставлені завдання. Зокрема, скасовується низка наказів щодо забезпечення діяльності Чорноморського флоту, співробітництва в рамках СНД, застарілі накази з питань діловодству, контролю, організації та проведення занять, створення комісії господарської діяльності, управління ресурсами та оборонними підприємствами.
Це вже третій такий наказ, підписаний міністром оборони України цього року. У березні генерал армії Степан Полторак підписав два нормативно-правових акти, якими були скасовані 584 накази, видані в період з 2010 по 2014 роки. Також міністр оборони України підписав наказ, який уніфікує нормативно-правову базу щодо діяльності юридичної служби оборонного відомства. До цього діяльність юрслужби Міноборони визначали 5 наказів. Кабінет міністрів України виділив понад 587 мільйонів гривень на житло для військовослужбовців Збройних сил України. Це дасть змогу забезпечити в цьому році житлом близько 1100 військовослужбовців та членів їх сімей у різних регіонах України. Крім того, відповідно до запланованих показників використання коштів на отримання квартир у 2016 році планується отримати близько 1000 квартир за рахунок власного будівництва, реконструкції, а також закупівлі. На цей час військовослужбовцям розподілена 481 квартира в Одеській, Львівській, Івано-Франківській, Запорізькій, Київській, Донецькій, Закарпатській, Полтавських областях, а також у Сумах і Рівному. Зокрема, 163 квартири отримали учасники АТО. Протягом всього часу проведення антитерористичної операції з фондів Міністерства оборони України житло отримали 502 військовослужбовця, які брали участь в антитерористичній операції. З метою збереження у належному стані військової інфраструктури міністром оборони України затверджено план будівництва та капітального ремонту військових об'єктів у 2016 році, якими передбачено виконати заходи з ремонту та капітального будівництва у 32 військових частинах Збройних сил України. На цей час капітальний ремонт і реконструкція здійснюються на 113 військових об'єктах. Крім того, до кінця року планується ввести в експлуатацію 4 будівлі для проживання 700 військовослужбовців за контрактом у військових містечках у Рівному, Василькові, Львові та Старичах. Групами реформ системи будівництва житла та забезпечення житлом Комітету реформ Міністерства оборони України та Збройних сил України опрацьовано проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення концепції реформування забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей. Реалізація концепції дасть можливість забезпечити українських військових компенсацію за належне житло, запровадити накопичувальну іпотечну систему забезпечення житлом військовослужбовців, а також створювати фонди службового житла за місцем дислокації військових частин і підрозділів, яке не підлягатиме передачі в комунальну чи приватну власність. Наразі проєкт розпорядження пройшов погодження у центральних органах виконавчої влади і направлений до Кабінету міністрів України.
Зазначені напрацювання та пропозиції опрацьовуються Міністерством оборони України спільно з представниками Ради волонтерів, співпраця з якими є досить ефективною. Державні підприємства продовжують постачати Збройним силам України нове та модернізоване озброєння та військову техніку. На сьогодні на виконання державного оборонного замовлення та річного плану закупівель Міністерство оборони України уклало 100 контрактів та додаткових угод на 3 мільярди 270 мільйонів гривень. На озброєння Збройних сил України прийнято єдиний піхотний кулемет «Маяк» КМ-762. Таким чином, з початку року на озброєння української армії прийнято вже 5 нових зразків озброєння та військової техніки. Також у Збройних силах України проведено визначальне відомче випробування спеціалізованих броньованих автомобілів серій «Казак», «Варта», «Крас», «Барс» та вантажного багатоцільового автомобіля «Рено». В ході випробування встановлено, що зазначена техніка повністю відповідає характеристикам, заявленим виробником. Вирішується питання щодо її постачання до Збройних сил України. За минулий тиждень ремонтні бригади Збройних сил України повернули для виконання бойових завдань в район проведення АТО 132 одиниці озброєння та військової техніки. Це, зокрема, танки, гаубиці, гармати та бойові машини. Таким чином, з початку проведення АТО розгорнута система технічного забезпечення Збройних сил України дозволила відновити вже близько 48 тисяч одиниць озброєння і військової техніки. Ефективне виконання державного оборонного замовлення на вітчизняних підприємствах, в організаціях і установах забезпечують військове представництво Міністерства оборони України. З початку року вони проконтролювали якість ремонту і виробництва на підприємствах і прийняли для Міністерства оборони продукцію оборонного призначення на загальну суму 1 мільярд 700 мільйонів гривень, а для інших силових структур на майже 1 мільярд 320 мільйонів гривень. За надання цих послуг до спеціального фонду Міністерства оборони України перераховано 2 мільйони 870 тисяч гривень. Крім того, військове представництво попередили надмірні витрати бюджетних коштів виконавцями державного оборонного замовлення на загальну суму більше 570 мільйонів гривень. Завдяки рекомендаціям, наданим внутрішніми аудиторами, за минулий тиждень Міністерство оборони запобігло втрат на суму понад 16,5 мільйонів гривень. У тому числі зменшено вартість ремонту озброєння та військової техніки, вартість будівництва житла та капітального ремонту, недопущення завищення очікуваної вартості закупівель товарів, робіт та послуг. Встановлено ризики в управлінні коштами та майном на суму понад 3,5 мільйона гривень.
Також надано рекомендації та застереження щодо підвищення ефективності управління державними фінансовими і матеріальними ресурсами на суму близько 8,5 мільйона гривень. Наразі це все. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію. На цьому прес-конференція.